Пане Олександре, Ту-22М3 – стратегічний бомбардувальник-ракетоносець зі змінною геометрією крила, брав участь і бере участь, ну, доволі активно так, в атаках на Україну. От якщо такий конкретно на Іркутській базі один із таких літаків постраждав і ще й пілот загинув. Це відчутно в масштабах загалом повітряних сил Російської Федерації чи ні?
Ну, звичайно, відчутно. Це бойова машина, яка може наробити багато горя. Їх осталось там, ну, на початку війни там було десь 60 одиниць. Зараз, я думаю, вони в строю десь, ну, під 40. А авіабаза Белая, це під северні, північніше Іркутська, це старий аеродром, дальня авіація. Там зараз два полка, Ту-22М3 стоять. От. Тому це дуже серйозна машина. Ну, ракет там не було бойових. Це я сразу скажу, тому що тренувальні польоти виконуються з ракетами, в яких нема палива, а більше там підриватися нічого.
Угу.
А паливо дуже серйозне, там воно токсичне, його заправляють тільки перед бойовим вилітом чи перед практичним пуском. В основному вони літають з пустими ракетами. Що по катапультуванню? Ну, там 4 члени екіпажу, командир, другий пілот, штурман і оператор. Ми не знаємо, в який момент почався пожар, як він почався, чи це був вибух, чи це було з двигунами, там є чому горіти. І те, що вони травмувались, ну, травмувались вони при катапультуванні могли, це така одна з причин. Потім при приземленні, це тайга, там дуже тяжко виживати.
Угу.
А що один залишився, там є два види катапультування. Принудительне, примусове, це командир корабля.
Угу. Примусове.
Да, коли немає часу, він сам приймає рішення і вибрасує всіх трьох членів, а сам остається. І кожен може індивідуально катапультуватись. Ми не знаємо, це узнають там, коли буде розслідування. І ще він мог там остатися, тому що була повреждена, на українській мові я забув.
Ушкоджена, ушкоджена.
Да, пошкоджена конструкція, і оця вся система катапультування, вона должна дуже чітко працювати з хорошою геометрією.
Угу.
Якщо геометрія при вибуху порушена, вона може порушена бути тільки в одному, в будь-якому місці.
Угу.
То він мог там остатися і нажати ці всі, дернуть дежки, воно там прошипить, і він там остане. Так що це все буде при розслідуванні, ну, я думаю, що результати вони знають.
Угу.
Ну, врешті-решт, нехай у російській авіації виникає більше технічних проблем, щоб навіть без допомоги українців літаки російські падали і зменшувалася їхня повітряна потуга.
І росіяни їх не Абсолютно вірно.
Але проти цієї повітряної потуги, звісно, виставляються українські сили, українські і F-16 в тому числі, але важливо, хто цими F-16 українськими керуватиме. Українським пілотам достатньо 4 місяців, аби опанувати F-16, але для цього потрібно мати бойовий досвід. Про це в інтерв'ю Суспільному розповів Джефрі Фішер, полковник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки у відставці, за плечима якого 7 місій в Іраку, Афганістані і на Балканах.
Якщо взяти пілота Міг-29 або Су-27, який побував у боях, на його навчання знадобиться лише 4 місяці. Про це заявляли американські інструктори, які оцінювали українських колег, що прибули на навчання до штату Аризона.
Пане Олександре, ось звучить ця заувага, і вона звучить в той час, коли до України приїжджає сенатор Ліндсі Грем. І після спілкування із українським президентом Ліндсі Грем виходить до преси перед мікрофони і каже, що наші уряди докладають зусиль, Україна шукає американських відставних пілотів для того, щоб вони пілотували українські F-16. І от ви знаєте, одразу дві речі, що насправді можна звертатися до американських пілотів, і вони можуть заміняти українських пілотів, якщо немає достатньої кількості. І друге, що можна навчатися 4 місяці, а не 1,5 роки, чи там 4 роки, скільки в програмах льотних шкіл записано. От вони трошки вражають, скажімо так, не дуже обізнаного споживача, як я. Я не знаю, як виглядає льотна підготовка, але от для звичайних людей, які читають подібні речі або чують по телебаченню і радіо, це ну так трішки вражає. Ви можете роз'яснити?
Опанувати літаковий F-16 льотчику випробувачу потрібна неділя. Неділя. Льотчики, які літали на Міг-29, Су-27, да, цей полковник, він правий. 4 місяці це, по-перше, повинно бути знання англійської мови.
Угу.
І особливо технічної мови, тому що там ні української, ні російської мови там немає. Це перше і дуже важливо розуміти, що ти читаєш, як ти це розумієш, і це перше. Потім радіообмін на англійській мові. Все на англійській мові. І це англійська мова повинна пливти в тебе.
Угу.
Ти не повинен в голові переводити, робити перевод з англійської на українську, з української на англійську. Такого не повинно бути. Це перше. Друге, звичайно, льотчики з досвідом бойових дій на цих літаках Вони адаптуються до F-16 дуже швидко. Дуже швидко. Для цього треба знати техніку, аеродинаміку, поняття крайніх режимів, ну, це малі скорості, великі угли атаки там і прочее. І повинні володіти повністю бойовим приміненням.
Застосуванням.
Бойовим застосуванням літака. Кінечна ціль не літати просто по кругу чи на парадах, а воювати на ньому. А це бойове застосування. Тому хлопці, які поїхали туди з передової, які літали на Міг-29, Су-27, вони дуже швидко це все зроблять. Аеродинаміка, польоти – це просте, для них буде просте. Ну, будуть особливості, звичайно, а так вони, що Міг-29, що F-16, вони примерно в один час планувались, випробувались і пішли в серію.
Угу. Пане Олександре, а чим тоді пояснюється от вся ця історія, що і навчання настільки розтягнуте в часі, і місць не так багато, що всі льотчики, які вже мали досвід і мають досвід на літаках радянського зразка, вони задіяні у Збройних силах і їх не можна відправити навчатися на F-16?
Ну, американці продвинулись більше.
В цьому проблема?
Так. І в цьому проблема то теж досвідчених пілотів, які зараз охороняють наше небо, відправляти на 3, 4, 5, 6 місяців неможливо. Нам треба тут літати і воювати. Молоді хлопці, там є програми. Американці, вони вже переучили 25 країн. У них є програма, яка, в общем-то, вона постійна, і змінювати вони її дуже не будуть. Вони не враховують те, що у нас часу немає. Немає часу, і нам треба, якщо в мирний час льотчик літає там 2-3 дня в неділю, то нам треба літати кожен день по 4-5 вильотів.
Угу.
І тільки літати, літати і літати. В цьому проблема. У них порушити ці всі програми, це дуже тяжко, це адміністративна бюрократія. Вони на це йдуть, ну, вони прийдуть до цього, але поки вони до цього не дійшли. Тому отак у них програма переучення, і ми туди не заліземо.
зі своїм вимогами, що у нас війна. Ні, там все отработано, тренажери, скільки налітати треба, все. Може, от що полковник цей каже, що коли приходять льотчики досвідчені, попадається туди їм, я не знаю, кого туди відправили наші, то його зразу видно, що він схвачує все на літу, і ми там показати тільки особливості цього літака.
Угу. Угу.
А аеродинаміка, все там.
Пане Олександре, буквально за мить продовжимо. Я просто хочу глядачам зазначити, чому зараз ми показали карту. Це карта повітряних тривог. Ви бачите, що зараз значна частина областей українських от такого червоного кольору. Тому будьте, будь ласка, уважними, якщо ви живете саме там. Житомирська, Вінницька, Київська, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська, Одеська область, Запорізька, Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Полтавська, Чернігівська, Сумська області зараз зона повітряної тривоги, тому будьте у безпечних місцях і чекайте сигналу про відбій повітряної тривоги. Це важливо берегти своє життя, ну і давати менше, так би мовити, роботи українським рятувальникам, українським медикам. Потурбуйтеся про себе, теж це важливо. Ну а ми продовжимо розмову, пане Олександре. І начальник авіації повітряних сил Сергій Голубцов, він каже, що освоювати F-16, навіть ті українські пілоти, які вже відучилися, все одно це ще розтягнутий в часі процес. І в нього таке порівняння виникає в коментарі, що це як спершу повзати, потім ходити, а потім бігати. Ми повинні пройти, тобто українські повітряні сили повинні пройти всі ці етапи. І навіть на тих літаках, які вже є в Україні, і навіть з тими пілотами, які вже пройшли навчання, все одно це буде злагодження, опрацювання, випробовування всього в віддалених від зони бойових дій ще регіонах, відпрацювання певних завдань саме в повітряній, протиповітряній обороні, ну а потім уже поступове просування до такого бойового використання у ближчому бою або там в відправці ракет і так далі, і так далі. Але от з'являється ця ідея. Ліндсі Грем каже, можна залучати американських пенсіонерів, скажімо так, уже відставників, льотчиків, які раніше пілотували такі літаки. Мовляв, це можливо зробити. Самі американські льотчики виступали із подібними заявами уже 1,5 роки тому. І тоді звучала відозва, що це неможливо і з українського, і з американського боку. Сьогодні, виявляється, це можливо. Що змінилося?
Ну, що змінилося?
Ну, я про це казав ще теж десь 2 роки назад, що треба інтернаціональні льотні бригади, або крилля, вони там, авіаційне крило. І треба їх сюди запрошувати, і вони будуть літати і навчати. Справа в тому, що ці льотчики, які, в общем-то, в такому солідному для льотного составу віці, це 30, 40, 45, 50 років.
Угу.
Вони всі інструктора. Вони можуть навчити нас, наших пілотів тут, в Україні, підуть самольоти, підуть з парки, треба розширяти кількість пілотів. І вони б як інструктора, вони дуже нам, ну, підійшли.
Угу.
Воювати вони. Справа в тому, що американці ніколи не воювали напряму, лоб в лоб з російськими пілотами. На сучасних літаках, на Су-30, Су-35. Не було таких випадків, щоб вони іменно з росіянами. Да, було там десь, може, в Югославії, не було в Іраку цього, тому що там абсолютно друга була ситуація. Тому от це все, що ми тут зараз рубашку порвемо, цього не буде. Їм теж буде треба тактика друга, принципи навчання другі, принципи ведення бойових дій другі.
Угу.
Не так просто навіть американцям буде одержувати тут перемоги, такі, на які вони сподіваються. Це буде тяжко і для них теж. Тому новий театр бойових дій, нова країна, нові аеродроми, нова обстановка. Учить їх будуть воювати наші льотчики.
Угу.
Тактиці, оцим всім премудростям ведення бойових дій з росіянами будуть учити наші. Ті вміють літати, а наші вміють воювати. Наші літати може на F-16, ну, поки що не в повній мірі можуть використовувати його здібності літака.
Угу.
Тому Голубцов абсолютно правий. Абсолютно правий, мені там додати навіть нічого.
Угу.
Тому що все потихеньку наші почнуть спочатку за шахедами ганятися, то ближче до лінії фронту, потихеньку, потихеньку, тим більше, тим паче.
Угу. Тим паче.
Тим паче, <laughs> нам дали два ДРЛО, це типу А-50 дальнього радіолокаційного
Угу. Спостереження, так.
обнаруження, да, спостереження. Це сучасні, там сучасний самоліт, літак, і він може, в принципі, дуже багато.
Тим більше з F-16 вони будуть через, є така система, інтеграційний лінк 16 називається, вони будуть керувати, вони будуть знаходити цілі, вони будуть їх захватувати і будуть передавати на РЛС F-16, який включить
Угу. Ну, тобто, в тому числі і відпрацювання спільнодії цих літаків, з якими Україна не працювала з жодним із них, ось це теж є завданням першого етапу.
спільні дії. Жодне, так.
Пане Олександре, ви зараз продовжите думку буквально за мить. Зараз знову ми бачимо карту, але на ній одна іще важлива дуже позначка. Вибухи пролунали у Дніпрі. Суспільне новини про це повідомляє. Кореспонденти Суспільного от таку першу інформацію поки що надають, поки триває повітряна тривога. Зараз бачимо, що Одеська область, вона вийшла із зони повітряної небезпеки, але фактично вся решта от областей, які стали червоними, все ще перебувають у зоні повітряної тривоги. Будьте, будь ласка, уважними. А у Дніпрі, на жаль, вибухи вже прозвучали, і ми будемо чекати на докладнішу інформацію, чи зараз вціліла інфраструктура важлива для міста. Словом, це справа майбутнього. Поки що ми продовжуємо розмову із вами, пане Олександре. Пане Олександре, наскільки доводиться сильно ризикувати, скажімо так, зараз українським льотчикам, і ну, про втрати говорити ми фактично не можемо. Так, дуже рідко виходить на поверхню, виходить в інформаційний простір ця інформація, але часом про деякий з втрат просто неможливо мовчати, і тому ця інформація виходить. І от повітряні сили показали зараз, як вони застосовують рідкісні авіабомби. Бомби, зокрема, йдеться про французькі AASM Hammer, керовані авіабомби, але для того, аби їх ними користуватися, треба підлітати доволі близько до лінії фронту і до тих місць, власне, проти яких вони застосовуються. І ось через ризики, фактично, і складність виконання таких завдань на старій радянській техніці маємо інколи гіркі втрати. Говорить про це Юрій Ігнат, і він говорить про загибель пілота, загибель літака, але от під час виконання такого завдання. Скажіть, будь ласка, наскільки великі ризики українська армія, українські наближені до фронту і кордону міста потерпають від російських кабів? І от виникає тоді питання, а Україна може користуватися такими боєприпасами? Не перероблені старі, нові французькі, от такі боєзапас, та ось ці AASM Hammer, але при цьому все одно літак наражається на небезпеку. Це дійсно настільки небезпечно, що ми не можемо користуватися. Проблема в тому, що старі літаки і в них недостатньо хороші, там, не знаю, припустимо, локатори.
Ні, ця бомба, ну їх ряд таких бомб, в американців є, вони в англічан, у німців. Це бомби каби, корректируемі авіаційні бомби. Це обична бомба, в неї розправляється крило після збросу, і вона летить вже по аеробалістичній траєкторії.
Угу.
По балістичній траєкторії летить звичайна бомба без крил, без нічого, там стабілізатори. А ці <coughs> додали невеличкі крила. Принцип, що у нас, що у американців, що, ну, у росіян один. Висота 10, 12, 9 кілометрів. Швидкість чим більше, тим краще. Він скидає цю бомбу, розправляється крило, вона спочатку йде по балістичній траєкторії з крилами. І от дальність дії цієї бомби 70 кілометрів.
Угу.
Точно так же у росіян. Но справа в тому, що наші справа не в літаках. Там не треба якихось сучасних радіолокаторів, нічого. Там принцип простий. Підлетіли, скорость, висота, ціль в бомбу, вона через GPS заводиться, або вже заведена, кнопку нажав, вона сама пішла. Що у нас, що американці, що французи однаково. Тут вся справа в тому, в системі ПВО. Чим ближче до лінії фронту, тим вона більш насичена.
Угу.
І РЕБ. Цю систему ПВО наші повинні глушити РЕБами.
Угу.
Їхні локатори, які слідять за нашими літаками. Точно так же і ми. Ми не можемо до них дотягнутися, тому що у нас немає ПВО, яке б'є на 70-100 кілометрів. От в районі лінії фронту. Є такі, її треба дальність менше, і значить, її треба ближче до лінії фронту, вона буде підлягати
Угу. Угу.
небезпеці.
Угу. Пане Олександре, а можна я такий акцент невеликий зроблю для тих, хто не дуже гарно знає військову справу, але зараз ми всі, українці, поступово глибше в цьому розбираємося, що от навіть така, ну ніби не суперскладна операція, як скидання ось цієї керованої авіабомби, вона потребує погодження спільної роботи фактично різних родів військ, що на землі, над зоною, в якій, під зоною, точніше, в якій діє цей літак і скидає цю бомбу, повинні працювати активно реби для того, щоб захистити літак від ворожої ППО.
Тому, звичайно, це спільна робота пунктів наведення і пунктів наземних плюс РЕБ. Тобі ж земля повинна знати, що йде наш літак, один або другий в такому-то районі, в такий-то час, на такій-то висоті, і йому треба постаратися зробити коридор. Коридор в сторону Росії, тобто заглушити все, що може його збити. Тому це дуже складна система управління, вона у нас налажена, і наші льотчики, я з ними балакав, і з бомбардувальниками на Су-24, літають дуже, дуже ризиковано. Висота 20-30 метрів, швидкість під 1000 кілометрів на такій висоті. Дуже уважними треба бути. І вони все це на собі вони проходять це.
Угу.
І земля їм дуже допомагає. Вона їх предупреждає, що по тобі зробили пуск. І вони роблять маневр, є маневри стандартні, там вже нові повидумали. І хлопці уходять. Уходять від ракет.
Угу. Угу.
Це є у росіян дуже неприємна ракета Х-37, вона на всіх, і на Су-35 стоїть, і на Су-34, і Су-37М, Х-37М. Вона заявлена дальність пуску 400 кілометрів. Ну, вони збили наш літак на висоті 20 метрів, швидкість 1000 кілометрів в час, з дальністю 180 кілометрів зі сторони Донецька. Ви розумієте, що це таке ночі?
Угу.
Тобто дуже серйозна ракета. Тому не менш важливо мати
Попередження захисту наземного.
систему попередження пусків оцих от зенітних ракет і ракети, які пускають росіяни зі своєї території. Близьких боїв, таких маневрених, що вони отак от, як льотчики називають, собача свадьба, таких немає і вряд ли вони будуть.
Угу. Угу.
Немає сенсу вот это встревать з друг другом і починати там на перегрузки 9 показувати, що лучше.
Угу.
Такого немає. І немає сенсу в цьому. Задача одна: на більшій дальності обнаружити самоліт і пустити ракету.
Угу.
Все. Хто в цьому переможе, той
Дякую, пане Олександре. Спасибі вам за роз'яснення. Сподіваюся на нові зустрічі. Багато чого дійсно стає, от як пазли складаються в картину, принаймні в розумінні того, що ж відбувається і відбуватиметься в небі над Україною найближчим часом. Олександр Лиходід на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. До нових зустрічей. А ми рухаємося до наступних тем.